Ідеальний варіант для тих, хто не має часу, але хоче створити щось святкове власноруч до Великодня. Це техніка вибійки. Опанувати її пропонують відвідувачам і в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Дуже давня техніка, вона виникла ще до нашої ери. Це як декорування тканини фарбами. Тобто на Україні її зафіксовано, що цією технікою декорували тканину, це 17-16 століття. Це переважно центральна Україна та східна Україна. Потім зустрічається техніка більш західніша, це Львівщина, народне вбрання. Жінки декорують сукні, переважно сукні, поверх яких зав'язують фартухи.
Значно пізніше техніку почали впроваджувати й у нашому краї.
На Закарпатті фактично технікою вибійки не займалися, але, наприклад, так як музей постійно шукає нові майстер-класи, нові ідеї, чим зацікавити відвідувача, то ми десь в якійсь мірі позичили з Львівщини, з центральної України цю техніку і перенесли її до нас в музей. Спочатку ми цю техніку вибійки почали використовувати як декорування шоперів лише для дітей, як майстер-класи, щоб зацікавити учнів, молодь.
Технікою вибійки можна задекорувати й одяг. Загалом будь-яку тканину, каже майстриня. Тепер Вікторія Симкович прикрашає великодній рушник.
Тобто ми можемо цією технікою спростити собі час. Якщо рушничок треба вишивати гарний місяць, а то й більше, це залежно, яка вправна майстриня, то технікою вибійки буквально за 2 годинки і у вас готовий рушничок.
А тепер докладніше про вибійку.
В принципі, в давнину використовували фарби, це типографічні фарби, це сіра чорна фарба, вона наносилася переважно на натуральну тканину, це або на льон, або на коноплі. Тепер використовуємо акрилові фарби спеціально для тканини, і ці фарби дуже добре тим, що вони швиденько висихають і зручні в використанні. Техніка вибійки – це, наприклад, та ж сама техніка, як і, можна сказати, як і печатки, тобто різні відтиски робити. В давнину були дощечки, на сьогодні у нас є, бачимо, штампики, на які наноситься фарба і, відповідно, робимо відтиск на тканині.
Але є й певні нюанси.
Треба добре відчувати цю фарбу, консистенцію фарби наносити таку, щоб вона або по тканині не розтеклася, Або зовсім щоб не залишила відбиток. Тобто треба знайти ту золоту серединку, щоб був відбиток у нас гарний і чіткий. Також для того, щоб вибійка нам вдалася, тобто щоб ми могли зробити рушничок або будь-що, потрібно під тканину підстелити щось м'якесеньке, як робимо відліз, щоб немов цей штампик втопився у цій тканині. Тоді дуже добрий відтиск виходить.
А щоб фарба зберігалась на тканині, теж є лайфхак.
Потім, уже коли в нас готовий виріб, ми його вдома приходимо, прасуємо і прасуємо під пергаментним папірем.